Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати кролика по-італійськи. Страва готується дуже легко та просто, з невеликою кількістю інгредієнтів. Достатньо тільки мати смачні спеції: розмарин, чесник, оливки і олію. Ну і, звичайно, кролика. Сьогодні мені допомагає мій чоловік, він розбирає кролика, розрізає його на частини. Чоловічі руки краще справляються з цією роботою. Як бачите, порізав на шматочки, порубав. Порізані шматочки викладаю в посуду, заливаю водою, зверху додаю оцет і залишаю приблизно на півгодини, щоб кролик вимочився. Після чого обмиваю гарно кожен шматочок під проточною водою і висушую паперовими серветками. На гарячу сковорідку наливаю олію і викладаю шматочки кролика. Обсмажую з кожної сторони до тих пір, поки м'ясо не буде легко відставати від сковорідки. Додаю один розчавлений зубчик часнику, декілька гілочок розмарину очищаю від голок, викладаю в блендер. Звичайно, ви можете використати суху приправу розмарин. Додаю один зубчик часнику, нарізаю помідори і все перебиваю до однорідної маси. Перевертаю шматочки кролика на другу сторону. Як бачите, вони легко відстають і м'ясо вже випустило сік. Обсмажую з другої сторони і продовжую тушкувати. Додаю сто мілілітрів білого сухого вина. Трохи тримаю відкритим, щоб алкоголь випарувався. Додаю оливки і вливаю соус з часника, розмарину та помідорів. Вливаю стакан води. Рівномірно розподіляю шматочки, щоб всі були в соусі.
Накриваю кришкою і тушкую до готовності. Як бачите, в мене ще залишилися потрохи від кролика. І я їх викладаю в сковорідку буквально за п'ять-сім хвилин до закінчення тушкування. І кролик готовий. Смачний, ніжний, ароматний, з спеціями, з розмарином, з часником, з оливками. Я вам раджу саме так приготувати кролика. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.